Колискова пісня, колискова, то найперша материнська мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом, пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материнська мова.
Мова – це історія народу, в ній відбито все його життя, наш і склад, і звичаї, і побут з давнини до нашого буття. Довго ти пригнічувалась, мова, проминув тернистий довгий шлях, доки стала мовою народу, що звучить з любов'ю на вустах.
Мова моя рідна, материнська, ти співуча, ніжна і близька, хай же дух не згасне український, у житті нас завжди зігріва. Процвітай же, мова калинова, і тобі не в'януть у віках, мелодійна українська мова, чарівний, навік коштовний скарб.
Чудовий день настає, писемності та мови день, велике свято українське, поваги гідне та пісень. Шануйте завжди українську, співуча мова пестить слух, її почуєш – сум зникає, і стане швидшим серця стук.
Матусин заповіт. Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.